Місяць здавна відігравав важливу роль в житті людей. Ще в епоху палеоліту з'явилися найдавніші календарі, у яких відображено спостереження за місячними фазами. Про цей супутник в різних культурах складали численні легенди. У багатьох пантеонах існували місячні божества, як от грецька Селена чи римська Луна. Також місяцю приписувався вплив на різні аспекти життя людей. І нерідко фольклорні уявлення спиралися на властивий для магічного мислення принцип аналогії, і цикл місяця асоціювався із життєвим циклом. Тож чимало обрядів і господарських справ прив'язувалися до певної фази місяця, хоча в різних місцевостях настанови могли бути протилежними. Наприклад, народження свійських тварин у період молодого місяця розглядалося позитивно, мовляв, молодняк добре ростиме. Проте на Чернігівщині вірили, що ці тварини належать вовку або нечистій силі, тому їх намагалися різати чи продавати в першу чергу. Або ж дехто стверджує, що саджати городину і дерева потрібно під час молодика, бо це сприяє росту. Натомість інша порада переконує, що посаджене на молодик погано визріватиме, залишиться маленьким, а от посаджене на старий місяць швидше досягне зрілості. Тож сьогодні спробуємо розібратися, чи є раціональне зерно в поширених уявленнях про вплив місяця. Адже це рубрика «Критика нечистого розуму», яку ми робимо спільно з кандидаткою філософських наук Мирославою Кругляк. Поставте вподобайку і напишіть коментар. Якщо не знаєте який, напишіть «Місяць по небу ходить». Почнімо з рослинного царства. У різних популярних виданнях з садівництва і городництва трапляється чимало порад щодо сільськогосподарських робіт відповідно до місячного календаря. Але метааналіз, проведений кілька років тому, показав, що ці поради не мають під собою ґрунту. Емпіричні дані, отримані з різних спостережень та експериментів, свідчать, що фази місяця не корелюють із жодним сприятливим чи несприятливим впливом на рослини. Розгляд теоретичних припущень щодо можливої ролі місяця теж демонструє, що його гравітаційна дія на організми мізерна, а світловий ефект також дуже незначний. Навіть повний місяць дає світла у понад сто тисяч разів менше, ніж сонце, тож у якій би фазі не був місяць, його нічного світла недостатньо, щоб вплинути на фотосинтез. Одначе на деяких тварин, зокрема морських, місяць таки впливає. Наприклад, він подає сигнал до найбільшого в природі сеансу групового сексу. Щороку на Великому бар'єрному рифі корали влаштовують колосальну репродуктивну оргію, випускаючи у воду мільйони яйцеклітин та сперматозоїдів. Для ефективнішого розмноження необхідно, щоб коралові поліпи одного виду випустили свої гамети якомога синхронніше, адже тоді зростає ймовірність успішного запліднення.
І в цій синхронізації важливу роль відіграє місяць, слугуючи своєрідним біологічним годинником. Зазвичай нерест настає між жовтнем і груднем, коли в Австралії весна і вода достатньо прогрівається. Хоча між різними видами час розмноження може не збігатися, але поліпи одного виду нерестяться одночасно впродовж невеликого проміжку – тридцять-шістдесят хвилин. Причому саме інтенсивність місячного світла вказує коралам на потрібний часовий інтервал, коли вони мають випустити у воду свої статеві клітини. Подібний спосіб розмноження спостерігається і в низки інших морських тварин. Тож врахування фаз місяця має сенс із, скажімо так, кулінарної точки зору. Так ще Арістотель зазначав, що ікра морського їжака найсмачніша в повню. Сучасні дослідження підтвердили цю думку. Справді, нерест морських їжаків відбувається у повний місяць, і саме тоді їхня ікра досягає найбільших розмірів. Поведінка декотрих нічних тварин також залежить від місяця. Сичі і дрімлюги найактивніші в повню, коли найкраще видно здобич. Натомість гризуни в місячні ночі навпаки знижують активність, уникаючи таким чином хижаків. А от популярний образ вовка, що виє на місяць, це міф. Справжні причини виття можуть бути різними. Вовки перегукуються на полюванні, шукають партнера, відганяють чужаків від своєї території, подають сигнал, коли заблукали, і шукають свою зграю. Щоб звук розносився на більшу відстань, вовки задирають морду. Оскільки люди бачили цих тварин переважно вночі при місячному світлі, то і склалося хибне враження, ніби вовки виють на місяць. Якщо ж фіксувати і виття в темні безмісячні ночі, як це зробили дослідники у США, Іспанії та Індії, тоді виявляється, що фази місяця не впливають на частоту і тривалість виття. Інші дослідники встановили, що американські родичі вовків, койоти, виють під час повного місяця навіть трошки рідше, ніж у темніші ночі. Точніше, індивідуальне виття окремих койотів не залежить від місячних фаз, натомість групове виття зграї частіше під час молодика і рідше під час повні. Це пов'язано з тим, що при гіршому освітленні ускладнюється полювання і зграя мусить краще координувати свої дії. До того ж, частіше доводиться відлякувати інших койотів, які забрідають на чужу територію в пошуках здобичі. Тепер звернемося до впливу місяця на людей. Але перед цим хочу сказати, що у випадку якихось впливів, зовнішніх або внутрішніх чинників, з якими вам важко впоратися самотужки, можна і варто звертатися до фахівців. Хороший психотерапевт – це те, що може значно вплинути на якість вашого життя. А знайти хорошого та перевіреного фахівця ви зможете на українській платформі добору психотерапевтів «Rozmova».
Rozmova ретельно ставиться до відбору фахівців, до перевірки їхньої освіти та цінностей, тож вам залишається лише обрати метод терапії та почати змінювати своє життя на краще. Адже іноді ці зміни починаються зі звичайної розмови. А за моїм промокодом ви ще й отримаєте знижку двадцять відсотків на перший сеанс. Посилання та промокод в описі. Ну а тепер про можливі впливи місяця на людей. Одне з хибних переконань пов'язане з жіночими місячними. Менструальний цикл триває приблизно стільки ж, скільки місячний, тож дехто вважає, що це не випадково, і нібито існує природний перебіг, коли менструація припадає на молодик, а овуляція на повний місяць. Проте тут насправді збіг лише приблизний. Хоча в середньому менструальний цикл дійсно триває чотири тижні, та в різних жінок його періодичність може коливатися від двадцяти одного до тридцяти п'яти днів. До того ж, за даними досліджень, у настанні менструації спостерігається випадковий розподіл, і жодна фаза місяця не пов'язана з більшою частотою менструювання. Проти природнього циклу, регульованого місяцем, свідчить і порівняння з найближчими до людей приматами. В орангутангів менструальний цикл становить двадцять дев'ять тридцять два дні, в горил сорок три сорок дев'ять, у шимпанзе тридцять один тридцять сім днів. На репродуктивну і сексуальну сферу людей місяць теж не впливає. Дослідження показують, що частота народження дітей, як і частота занять сексом, не залежать від місячних фаз. Ще один аспект стосується стрижки. За давніми уявленнями, зростаючий місяць асоціювався з прискоренням росту, спадаючий зі сповільненням. Тож вважалося, що волосся відростатиме швидше, якщо постригтися в період, коли й місяць росте. Ця порада трапляється ще у давньоримського вченого-енциклопедиста Варрона. Однак це міф з того ж розряду, як і переконання, нібито від частіших стрижок волосся ростиме швидше. Насправді за ріст волосся відповідають фолікули, які знаходяться під шкірою, а от волосини, які ми бачимо на голові, є вже ороговілою частиною, підрізання якої ніяк не впливає на швидкість росту чи густоту волосся. І, звісно, коли йдеться про місяць, неможливо оминути лунатизм. Хоча в нашій мові лунатизм вживається як застаріле чи розмовне позначення сомнамбулізму, але історія цього слова показує, що в різні часи, в різних країнах місяць вважався відповідальним за інші розлади. Спершу лунатизм асоціювався з епілепсією. Ще в Месопотамії хворим на цю недугу заборонялося їсти козляче м'ясо, бо відповідно до тамтешніх міфологічних уявлень кози були пов'язані з місяцем. Грецьке слово, як і його латинський еквівалент лунатік, теж вказували на епілептиків.
Σεληνιαζός.
У Євангелії від Матвія згадується, як Ісус зцілює дитину, котра страждає лунатизмом, і з сучасної точки зору її симптоми нагадують саме епілепсію. Хворий малюк під час нападу міг впасти у вогонь чи воду. А Пліній Старший, звертаючись до проблеми лунатизму, пропонує природне пояснення впливу місяця на хворих. Повний місяць нібито збільшує вологу в мозку, і це провокує загострення епілепсії та психічних розладів. В середньовіччі поняття лунатизму поширилося і на божевілля, оскільки місяць як нічне світило нерідко асоціювався з демонічними силами, то й хвороби, котрі, як вважалося, викликаються впливом демонів, пов'язувалися з місяцем. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті віра в демонів ослабла, але місяць все одно розглядався як чинник, що провокує психічні загострення. В англійській lunatic зберігає саме цей відтінок, вказуючи на божевілля. А от зв'язок лунатизму із сомнамбулізмом властивий для німецької та низки слов'янських мов. Та про яке б значення лунатизму не йшлося, чи то епілепсія, чи психічні розлади, чи сомнамбулізм, не вдається знайти надійних наукових доказів, що місяць якось впливає на ці стани. Метааналіз, здійснений у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році психологами Джеймсом Роттоном та Іваном Келлі, показав, що фази місяця не корелюють зі злочинами, самогубствами, психічними загостреннями чи нещасними випадками. Деякі публікації ніби демонстрували зв'язок, але при ретельнішому розгляді там виявлялись або статистичні помилки, або неврахування якогось іншого чинника. Наприклад, в одному дослідженні нібито встановили, що частота Д Т П у повню зростає, та потім з'ясувалося, що в аналізованому часовому проміжку фаза повного місяця просто частіше припадала на вихідні. Коли на це зробили поправку, то ефект зник. Подібна картина спостерігалася і в подальшому. Вчені з різних країн час від часу звертаються до питання про вплив місяця на фізичне і ментальне здоров'я, але переважно не вдається виявити якоїсь значущої залежності від місячного циклу. Іноді трапляються позитивні результати, як от опублікована в дві тисячі двадцять першому році стаття фінських дослідників, котрі, аналізуючи статистику самогубств, виявили, що в повний місяць збільшується ризик самогубства жінок у віці до сорока п'яти років. Також цей ефект спостерігався лише взимку, у інші пори року повня не корелювала з підвищеним рівнем суїцидів. До того ж, аналіз статистики з інших країн, Австрії та Швеції, не підтвердив даного ефекту. Схоже, це був хибно позитивний результат, обумовлений сегментуванням. Він стосувався лише жінок певного віку і лише в зимові місяці. Тож тут проявилася статистична флуктуація.
Цей випадок відображає досить типовий паттерн. Окремі дослідження ніби фіксують якийсь зв'язок із фазами місяця, але при перевірці іншими вченими результати зазвичай не відтворюються. Іноді можна почути такий аргумент. Місяць справді впливає на припливи, а людський організм більш ніж наполовину складається з води. Але ні. По-перше, ця вода перебуває у зв'язаному стані. Тобто тут така ж хибна аналогія, як у прихильників магнітотерапії, котрі заявляють, ніби магнітні аксесуари можуть поліпшити притік і розрідження крові. Але залізо в крові поводиться не так, як цвях чи металеві ошурки. Воно зв'язане з гемоглобіном і не є феромагнітним, тобто не реагує на прикладений до шкіри магніт. По-друге, місяць навіть на водойми впливає слабко, якщо зважати на весь обшир води. Для глядачів, які стоять на березі океану, припливи і відпливи справді можуть бути вражаючим видовищем. Одначе на березі дрібніших водойм, таких як ставок чи озеро, припливи непомітні. То що вже говорити про масштаби людського тіла. Втім, принаймні в одній галузі, а саме у вивченні сну, є цікаві результати. Низка досліджень показала, що в дні повного місяця якість сну дійсно погіршується. Учасникам потрібно на кілька хвилин більше, щоб заснути, а загальна тривалість сну виявилася приблизно на двадцять хвилин меншою. Причому це не залежить від дії прямого місячного світла. Гірший сон спостерігався і в дні, коли нічне небо було вкрите хмарами, чи коли людина спала у кімнаті без вікон. Можливо, тут спрацьовують механізми молекулярного рівня, пов'язані з генами, що впливають на циркадні ритми. Дослідження насправді ускладнюються ще й індивідуальними відмінностями, адже у різних людей ефект погіршення сну під час повного місяця проявляється неоднаковою мірою. Але наразі вчені роблять лише обережні припущення щодо кореляції якості сну з фазами місяця, визначаючи, що дана тема потребує більше досліджень. В будь-якому разі даний ефект досить слабкий і його можливі пояснення значно складніші, ніж це відображено у властивих для популярної культури уявлення про загострення, викликані місяцем. У Ольги Маслової на каналі Наукпопіл є окреме відео про потенційний зв'язок і вплив місяця на сон, тож якщо ця тема вам цікава, то посилання залишу в описі. Існує також припущення, що в попередні епохи до широкого використання штучного освітлення залежність від місячних фаз могла бути виразнішою. Так, наприклад, у вісімнадцятому початку дев'ятнадцятого століття в Бірмінгемі існував гурток інтелектуалів під назвою «Місячне товариство».
Його так називали, оскільки засідання проводилися в дні повного місяця. Збори гуртка тривали до пізнього вечора, а в місті, не освітленому ліхтарями, повертатися додому було безпечніше саме в ясні ночі. Тож, якщо навіть заможні люди підлаштовувалися під місячний цикл, то для бідніших тим більш було актуально скористатися місячним сяйвом, щоб продовжити діяльність і після смеркання. Це скорочувало час відпочинку впродовж кількох ночей підряд, і таке недосипання могло викликати загострення психічних недуг. В сучасному ж суспільстві, де зовсім не бракує штучного світла, даний місячний ефект зник. Навіть якщо в повню і спостерігається незначне погіршення якості сну, про яке йшлося вище, то для теперішніх людей це далеко не основний чинник недосипання. Отож, наука вже досить тривалий час досліджує вплив місяця на різних істот, в тому числі і людей. Вченим вдалося встановити безперечну роль місяця у життєдіяльності декотрих морських видів. Разом з тим зруйновано низку міфів. Місячні фази не впливають ні на ріст рослин, ні на ріст волосся. Небагато доказів і того, що місячний цикл якось позначається на нашому з вами житті. Можливо, для наших предків місячне світло було досить важливим чинником, однак сучасним людям немає сенсу планувати справи за місячним календарем. Так, деякі зміни чи стани людей мають власні цикли, іноді вони певним чином збігаються з місячним, але наразі причинево-наслідкові зв'язки не з'ясовані. Ну а я дякую вам за перегляд, а всім, хто вже підтримує канал фінансово, висловлюю окрему величезну подяку. Дуже дякую вам, що е, маєте можливість і бачите сенс в підтримці науково-популярного контенту у моєму виконанні. Е, нагадую, що ваша підтримка дуже важлива, тож якщо раптом е, після всіх донатів на Сили оборони у когось є ще можливість та бажання підтримати мій канал, то в описі до цього відео є посилання на Patreon та Buy Me a Coffee. Обидві ці платформи е, працюють та доступні, тож на ваш вибір також є спонсорство на Ютубі. Е, будь-яка опція доступна, і я був би дуже вдячний вам за підтримку цього каналу. Я потребую вашої підтримки. І ще раз дякую всім, хто вже е, підтримує канал. Е, ще раз дякую всім за перегляд також. Щось я багато сьогодні дякую, але ви заслужили. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.